У незвично теплу безсніжну зиму життєрадісний отець Теодор готувався до свят разом із молоддю при своєму духовному центрі в Карпатах. Коли ввечері всі розійшлися, а родина священника взялася до прибирання, з сутінок виринули дві невідомі постаті.
Двоє підозрілих злодіїв, зухвалий Гога та мовчазний коротун Карло, вночі проникли до стаєнки духовного центру, щоб викрасти віслючка. Собака був прив'язаний далеко, і вони вивели довірливого хвостика назовні. Під тривожний гавкіт вівчарки Джими викрадачі поспішно зникли у лісі.
У циганському таборі було весело. Дітки не забували про ослика ні на мить, весь час бавлячись з ним. Але йому хотілося поговорити з кобилою Алісою. Хвостик відчував, що наближається якийсь дуже важливий для нього момент.
Аліса була гордістю Джекі Чана, найкраща серед усіх кобила світло-мишастої масті, в яблуках. Здивовано глипала на хвостика. Таких дрібних коней вона ще не бачила. Зате ослик витріщався на неї із захватом. Яка в неї сильна шия, міцні ноги, могутня спина. Шерсть її виблискувала чистотою, довгий заплетений хвіст був підв'язаний червоною стрічкою.
Тварини одразу порозумілися під час першої зустрічі завдяки своїм спокійним та врівноваженим характерам. Кобила Аліса розповіла про своє минуле в ромському таборі, де її не виснажували важкою працею, а використовували переважно для перевезень та мандрівок. У щирій нічній розмові віслюк Хвостик та мудра кобила Аліса діляться найпотаємнішим. Він марить поверненням на міську сцену, а вона зустріччю з відібраними лошатами. Об'єднані спільним болем розлуки з рідними, тварини розмірковують про важливість надії для підневільних. Аліса надихає друга на втечу до міста, переконуючи, що мрія варта будь-яких жертв. Бо мрії підкоряються тільки надзвичайно сильним і впертим натурам.
Аліса розробила хитрий план порятунку. Вона вирішила симулювати хворобу, аби відволікти доглядача й дати хвостику шанс непомітно вислизнути. Вказавши ослику безпечний шлях полями на вогники міста, вона напучує його, що життя – це боротьба, в якій перемагають сильні духом. Сама ж Аліса, не знаючи, де шукати власних дітей, безпорадно залишається в неволі, благословляючи друга на небезпечну подорож назустріч мрії.
Діставшись омріяної церкви, хвостик переживає нищівний удар. На сцені вертепу його роль уже виконує інший ослик. Гірке усвідомлення власної непотрібності й марності здоланого шляху вщент розбиває йому серце, змушуючи сумніватися у своїй силі. Охоплений відчаєм від такої зради долі, спустошений хвостик не витримує і сповіщає про свій біль гучним, надривним ревом на весь майдан.
Несподівана зустріч біля церкви стає справжнім різдвяним дивом. Єпископ і отець Теодор впізнають свого викраденого улюбленця і дуже радіють поверненню. Хвостик дізнається, що його суперниця на сцені – це рідна сестра Марісабель, а вже завтра він сам повернеться до зіркової ролі у вертепі. Фінал історії стає казковим тріумфом. Ослик знаходить своє кохання – овечку Берту. Бо щастя належить тільки тим, хто готовий за нього боротися і навіть страждати.